Для початку роботи з емоціогенною харчовою поведінкою слід її дослідити і виявити, як вона зароджувалась, як вона з'явилася. І у кожного буде свій сценарій, але я розповім вам про декілька доволі розповсюджених. Перше, якщо в сім'ї їжа грала роль основного задоволення, це ще називають культ їжі, то в дитини погано формується отримання задоволення від ментальної їжі, від естетичної, духовної, інтелектуальної. І коли людина така виростає, то е, по-справжньому приносить задоволення їй лише їжа. В такій сім'ї, е, якщо планують свята, то більш планують там святковий стіл якийсь, а не розваги чи поїздки. Якщо все ж таки плануються якісь поїздки, прогулянки, то все це супроводжується питанням, а що ми будемо їсти. Святкова їжа в такій родині буде різко відрізнятися від буденної своєю якістю та кількістю. Далі, якщо будь-який фізіологічний чи емоційний дискомфорт дитини сприймається матір'ю як голод, дитина не може навчитись прислухатись до себе та потреб свого тіла і відрізняти фізіологічні відчуття від емоційних, наприклад, тривожність від бажання поїсти. Далі, емоціогенна харчова поведінка може формуватися в дитини, що зростала в сім'ї, де не було прикладу адекватної поведінки під час стресу. Проте було викривлення «мені погано, значить треба поїсти». І в такому випадку це може бути наслідування, тобто те, як дитина навчилась від своїх значимих дорослих проживати якийсь стрес. І спочатку в дитинстві дитина може так не реагувати і навіть не мати там переїдання чи зайвої ваги. А потім у дорослому віці, коли стикається зі стресом, це знання про заїдання емоцій може як підтягуватись з минулого, і тоді людина використовує цю стратегію заїдання емоцій вже в своєму дорослому житті. Також, якщо в родині порушені емоційні зв'язки. Це такий приклад, якщо в матері або у значущого дорослого, який виховує дитину, є тільки там основні функції – одягти та нагодувати. І тоді така дитина може привернути увагу, яка їй необхідна, тільки голодом. А сам процес їжі в даному випадку може стати таким замінником любові, турботі та емоційній близькості. У таких людей потім формується підвищена значущість їжі, особливо смачненької та тільки що приготованої. Такі люди частіше за інших годують родину по три-чотири рази на день кожен раз свіженьким і ще й можуть окремо готувати якомусь з членів родини. Ще декілька слів про родини походження таких людей. Це можуть бути родини, яких застала якась криза, наприклад, там дев'яності роки, Або один з батьків залишився один з дітьми і був в скруті, не отримував допомогу, тому його ресурсу вистачало тільки на обов'язкові такі речі, як одягти та нагодувати. Але й мова може йти і про емоційно холодних батьків, які або самі не отримували ніякої емоційної включеності своїх батьків, тому не вміють це давати іншим людям, або люди, що піддалися на оці всі вже треба народжувати, вже час, вже треба, а як же онуки. І тоді людина дитину народжує, а емоційного зв'язку, точніше ресурсу на цей емоційний зв'язок просто немає. Далі, емоціогенна харчова поведінка може формуватися в родинах, де відбувалися травмуючі для дитячої психіки конфліктні ситуації або хаотичні та непослідовні взаємовідносини між батьками або значимими дорослими. В такій ситуації їжа може стати заспокійливим. Справа в тому, що коли людина в стресі, то в неї активується симпатична нервова система, що готує її до активних дій. А коли людина їсть, то активується парасимпатична нервова система і створюється така ілюзія, що стрес минув. І якщо людина з дитинства перебуває в стресовому середовищі, то в неї можуть формуватися цілі заспокійливі ритуали за допомогою їжі. І остання з найпоширеніших причин формування емоціогенної харчової поведінки – це коли дитину примушують доїдати чи не дають встати з-за столу, поки вона не доїсть. В такому випадку може сформуватися уявлення, що я сита чи ситий тільки тоді, коли нічого немає спочатку на тарільці, потім в сковорідці, потім в коробці, а потім, може, і в шафці. І так людина думає, що відчуває голод, аж доки знає, що їжа є в доступі.